Ну що, друзяки, привіт. Традиційно я, навушники, вулиця, іду кудись, перчаточки. От, е, про що сьогодні поговоримо? Цілі. Е, один мій підписник або підписниця написала, чи написав мені в коментарях, що е, хотів або хотіла б дізнатися, які цілі я поставив на дві тисячі двадцять третій рік. І м- сьогодні я не буду розказувати, які я цілі поставив на дві тисячі двадцять третій рік. І всі такі, все, виходимо з відео, да? Е, ні, типу, з яких причин я не буду розповідати? По-перше, це особисто моє. Я не хотів би, щоб... Коротше, це моє просто. От, друга причина, я не експерт в цьому. Я б не сказав, що я ставлю цілі вже десять років і кожного року я до них приходжу. Ні. От, і це друга причина, я не експерт в цьому. І третє, я не хотів би вас е- м, дуже сильно заганяти. Да? Е, ну, типу, заганяли, щоб, щоб ви там, якщо ви поставили собі ціль, там, не знаю, заробити десять тисяч гривень за рік, а я вам, наприклад, кажу, що я хотів би заробити сто тисяч гривень за рік. І ви такі, да, надо сто тисяч гривень за рік. І потім ви оце все робите, робите, робите і вигораєте, тому що, ну, м- у вас не така ситуація, да, наприклад. Це приклад, да, такий. Або навпаки вас е- дизмотивувати, да, дезорієнтувати, якщо я скажу, що я планую читати кожного дня десять сторінок, а ви собі запланували читати тридцять чи п'ятдесят сторінок. Ви думаєте, а, ну якщо цей чел читає по десять, що я буду, да, там, що я буду спину гнуть. І це третя причина, і це така, знаєте, головна причина. Я не хотів би, щоб ви, е, ну, якби, якщо ви не поставили собі цілі, сьогодні в цьому відео ми розберемося, як, як їх поставити, що, що зробити, от, і як до них дойти, все ж таки. По-перше, як ви ставите собі цілі, ви повинні виділити на це день. Ну, от реально, я не буду говорити декілька годин, хвилин, тим більше, да? Там, ой, в мене є вільна годинка, да, перед там автобусом, я зараз буду собі писати цілі. Ні. Ви повинні виділити собі день. Не обов'язково, щоб це було перше січня, да, яке вже пройшло, не обов'язково, щоб це було зараз. Ви подивились там це відео о третій ночі і такі, це потрібно робити зараз. Ні, ви повинні підійти до цього з холодною головою. Навпаки, я б вам радив от послухати моє відео, не знаю, сподіваюсь, воно вас змотивує. І потім трошки охолонути, знаєш? Трошечки так охолонути, переспати з цією ідеєю, так? Потім, зраночку, після зарядочки, на свіжу голову ви це робите. Від чистого розуму, від чистої душі, ніким не змотивовані, дезмотивовані. Щоб це було чисто ваше, розумієш? Освітлення таке класне, давайте трошки тут постоїмо. Сподіваюсь, собаки на мене не будуть гавкати. От. Щоб це було чисто ваше, розумієте? Тому що я ставив цілі після відео Рдені, да? Тому що він там розповідав, що він до вісімнадцяти років хоче досягти такої цифри в заробітку, як мільйон гривень. Я в нього вірю. От, і я от, подивившись ці відео, як він з Монобанку заробив двісті тисяч гривень за день. Я подивившись ці відео, я такий, потрібно робити, потрібно робити. Там ставив собі цілі, які я розумів на момент, дуже важливий момент зараз. На момент того, як ви пишете ці цілі, ви повинні на сто відсотків бути впевненим, впевненими в них. Тому що, якщо ви, пишучи це, не впевнені в цьому, ви, ну, ну я напишу, да, ну, ну в мене така буде ціль. Ціль повинна бути досягаєма. Розумієш, щоб її було можливо досягнути. Немає сенсу ставити цілі, там, заробити мільйон доларів, коли там ви заробляєте, не знаю, десять, тридцять, п'ятдесят доларів, так? Ну, краще це хай буде маленька ціль, але яку ви досягнули, до якої ви прийшли, і це було не просто ми йдемо з звичайною швидкістю. Ні, ми напрягаємось, ми гнемо спину, але ми це досягаємо, розумієш? І це не повинна бути якась, тобто не дуже маленька ціль, щоб ви все одно робили щось для неї, да? Якщо ви знаєте, що, е, припустимо, ваша швидкість читання десять сторінок в день, і ви собі ставите ціль читати кожного дня десять сторінок в день. Круто, да? Наче, ну, не збиватися з графіку, стабільність, тири-пири. Але, ну, це трошки не про ті цілі ми з вами сьогодні поговоримо. Може, це і класно. Стабільність, кажуть, класна штука, не знаю. Можливо. Я зайшов в грязюку. От. Можливо, класна штука, але, ну, особисто я для себе так розумію цілі. І особисто я буду розповідати вам про цілі, які, ну, до яких потрібно дійти, да? Тобто, якщо ваша швидкість читання десять сторінок в день, то ви, ну, ставте цілі п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят сторінок. Тобто, щоб це було не супер-пупер легко, щоб ви навіть не задумувались, да, про цілі, а щоб кожного ранку Тут грязюка страшенна, просто зайшов в болото. От, щоб кожного ранку, коли у вас дзвонить будильник, як в мене, ви отак приоткривали глаза, думали, ну ще тридцять хвилин. І мені в голову прям б'ють там три штуки мені б'ють в голову. Я вам розкажу зараз, які. Перша штука. Ем, спящему достают, достаються тільки сни. Да, вона мені б'є на російській, я її перекладав на українському, я хотів, те, хотів себе зафіксувати в голові українською. А, але отак вона мені б'є російською і, типу, головне, щоб вона мене мотивувала. Там вже на якій мові вона до мене приходить в голову, я вважаю, що це не так важливо, да? Саме думка, на якій мові створилася думка в моїй голові. Головне, щоб вона мене мотивувала. Потім інше, мене мотивує моя ціль. Тобто я поставив цілі, і коли в мене виникає така думка, ну давай ще поспимо. Ні, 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 чел. У тебе отака, отака ціль, отакий, отакий план. Ти сьогодні планував зробити отаке, отаке, отаке. Ні. І третя штука, яка мене мотивує, це ми всі помремо. Реально, ми всі помремо, чуваки. Хтось раніше, хтось швидше, хтось е, своєю смертю. Чого всім бажаю, Господи, не думав, що колись таке скажу, да? Хтось не своєю, да? Дуже набагато раніше, чим, ніж планував, розумієш? І ми не встигнемо навіть... Ми і так не встигнемо зробити все, що б нам хотілося, да? Нам хотілося б полетіти в космос, полетіти, облетіти там всі країни в світі, да? Там, не знаю, стати самим-самим-самим класним... Чекайте. Стати самим-самим-самим класним співаком, але у нас одне життя. Ми повинні вибрати пріоритети і до них дійти. Тобто не всі, не все ми зможемо зробити, що нам хочеться, прикиньте. А ще й за одне життя. А ще й нас дуже обмежують рамки, ми не знаємо, скільки нам жити. І це, бляха, повинно вас мотивувати. І це мене мотивує. Я не знаю, скільки я проживу. Серйозно? Мені зараз сімнадцять років. Через... Зараз скажу. Сьогодні четверте число, мені одинадцятого. Математика війшла в чат через тиждень. Так, через тиждень. Рівно через тиждень, до речі, мені вісімнадцять років. І я реально не знаю, скільки я ще проживу. Хотілося б більше, чим більше, тим краще, да? І хотілося б не просто, знаєте, там, дожити до ста п'ятдесяти років і останні вісімдесят років просто лежати на дивані. Ні, хотілося б дев'яносто років пригати з парашутом. Але ніхто не знає цього, розумієш? І ви повинні тримати оцю думку в голові, що ви не вічні, ми не вічні, люди не вічні, ніщо не вічно під отим прекрасним супутником, якого зараз не видно, ніщо не вічно під місяцем, розумієш? І оці три речі, які мене мотивують зранку реально встати і не відкладати будильник.
От, і вас, от це одна складова, це була цілі, трошки відволікся від теми. Тобто і ваші цілі повинні вас мотивувати кожного ранку вставати, реально. От, мотивувати вас повинні цілі, значить це. Тобто, зрозуміло, так, що якщо у вас є конкретна зараз кількість чи прочитаних сторінок на день, кількість зароблених грошей за місяць, кількість прочитаних книг за рік, кількість, не знаю, оцінки, можливо, ви хочете покращити, да? Це коли я вчився в школі, я і зараз вчусь в школі, але в італійській вже. От, коли я вчився, коли я вчився в школі, ну така, я її не писав прям ціль, але, ну така вона, знаєте, була в голові, щоб покращити оцінки, знаєш. Так, зараз я на це дивлюсь трошки з іншого боку, я вам запишу окреме відео, якщо потрібно, про оцінки, про шкільну систему, що я про нього думаю, про освіту, до речі. Я не прям не супер-супер сторонник оцього всього шкільного оцінювання, але все одно в мене є якась думка, що е, ну, якщо робити все-все-все, як каже нам наша система освіти, як кажуть вчителі, як каже директор, як кажуть батьки, то можна вигоріти. І навіть я б сказав, що вигорає дев'яносто відсотків людей, які реально слідують оцим всім штукам. Про це окреме відео зніму, якщо цікаво, дайте знати в коментарях. От, тобто у вас є конкретна якась кількість чогось, чого ви робите. І якщо ваша ці... якщо ваша ціль з цим пов'язана, ви повинні збільшити цю кількість. Як я казав, якщо ви читаєте кожного дня десять сторінок, то читайте п'ятнадцять сторінок. Якщо ви читаєте раз на тиждень книгу якусь, то читати кожного дня. Да? Зрозуміло. Ставити цілі, які вище тих досягнень, які ви робите зараз. Тобто те, що ви робите зараз, ви молодці, ви круті, тому що я вірю, що ви вже йдете, да? У вас вже є пророблений шлях, і ви можете так оглянутися на нього і сказати: йоу, чел або чувіха, я крутий, йоу, я реально крутий, але потрібно далі, потрібно більше, потрібно, бляха, гризти це, тому що що? Життя обмежене, і ми не зможемо зробити всього, що ми запланували. Так. Потім у вас повинен бути вільний день для цього, у вас повинна бути чиста голова, цілі повинні, на мою думку, суб'єктивну думку, цілі повинні бути вищими, чим є результати ваші зараз. От. І, в принципі, а, ну, не знаю, як я це роблю, я нікому їх не розказую, свої цілі, і навіть при їх досяганні, да, От я, наприклад, поставив ціль на дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік закінчився, я зробив аналіз, де чого я досяг, дещо я досяг, дещо я не досяг. Я про це нікому не розказав. Ну, тобто, в момент от прям поставлених цілей, коли я до нього йду, це прям моє табу, я нікому їх не розказую, як я вже їх досяг. Ну, я можу розказати, якщо я захочу, якщо я бачу, що людям це цікаво, якщо я бачу, що людина відкрита і вона не позаздрить, хоча мені повинно бути все одно, позаздрить вона чи ні. Ну, просто, ну, якщо мене спитають, я скажу. Коротше. А ви робіть як хочете, це мої вже, знаєте, мої таракани в голові, в кожного вони різні. Якщо ви хочете відкритись е, людям, відкритись оточенню і прям першого січня, ну вже не першого січня, ну, треба було раніше це зняти. От. Ну, наприклад, першого січня виставити там пост в Інстаграмі або історію. Я поставив такі-то, такі-то цілі на дві тисячі двадцять третій рік, я вірю в себе, підтримайте мене лайком, да, і там ваше оточення супер круте, супер екологічне, супер не гниле, да, воно вас підтримує, каже, йоу, крутий, да, я в тебе вірю. Так, я також поставив там схожі цілі, тири-пири. От, це чисто ваша штука. В принципі, все. Чиста голова, виділити на це день, на поставлення цілей, щоб ви вірили в ці цілі. Дуже-дуже штука важлива, щоб ви в день написання цілей, щоб ви вірили всі ці, в виповнення цих цілей. Да, буде важко, ви повинні це розуміти в голові, що буде важко, але ви повинні все ж прийти до цього. І знаєш, я так це зараз, ну, бігло, знаєш, розказую, але це реально, це процес, до якого потрібно підійти, і, можливо, якщо вони готові зробити плани, от реально сьогодні, через тиждень, через місяць, якщо вони готові написати цей план, дуже навіть класно буде, якщо ви напишете план в листопаді, в грудні. Я вам серйозно кажу, я зараз не жартую, не заганяюсь. Якщо, типу, сенс ставити ціль, яку ти не можеш досягнути через відсутність мотивації, через відсутність енергії, через відсутність часу, якусь там, знаєте, нездійсненну, але, ну, нездійсненних цілей не буває. Бувають люди, які не готові здійснити ці цілі через якісь там свої обставини. Я розумію, що якщо я зараз поставлю ціль заробити мільйон доларів, то я до неї не дійду. Серйозно, у мене немає е- навичок, да, щоб заробити ці гроші, у мене немає Ну, я не знаю, як заробити ці гроші, як мінімум. Ну, дуже багато факторів, да? Можливо, це виправдання, да? Але, ну, все одно ви повинні ставити цілі, які реально досягти вам з вашими ресурсами, з вашою енергією, з вашим часом, з вашими знаннями сьогодні. Так? І реально краще поставити ціль в грудні. Буквально, ну це вже не буде ціль на, на рік, але це буде ціль на місяць, реально. І навіть в мене, от я в грудні реально багато чого зробив. Я реально багато чого зробив навіть в останні два тижні дві тисячі двадцять другого року, да, який пройшов. Я реально багато чого зробив. Тобто, не обов'язково ця ціль повинна бути написана першого січня, якщо у вас немає натхнення, або якщо ви от сидите день, сидите два, сидите тиждень, а у вас листок білий, ви не можете щось написати. Окей, це нормально. Це нормально, я також не можу з себе вичавити прям першого січня, що я хочу, всі-всі-всі цілі. Я от першого січня сів, ага, написав одна, друга, третя ціль, ага. Потім там, не знаю, третього січня вночі мені приходить ідея, да, о, оцю ціль я ще хочу. О, оце ще можна було зробити. О, отак, отак. Ну, розумієш, не обов'язково все це повинно бути в один день, отак просто за щелчком пальців, да? Робіть, як вам комфортно. Головне, щоб ви вірили в це, щоб ви знали, що вам потрібно буде прикласти бешені зусилля, але ви реально зможете цього досягти. І, ну, щоб цілі, звісно, були важкенькі, да, такі, скажімо. От, е, уже темно, як ви побачили. Що я поставив, да? На десерт такий, е, в яких... Що я поставив, я вам не скажу, звісно. От, в яких напрямках я поставив? Я поставив у е, роботі ціль, у фінансах ціль, у е, своєму, своїй діяльності ціль, да, на Ютубі. Також поставив ціль. От, поставив ціль щодо освоєння скіла певного, так? Тобто я собі пообіцяв. Наприклад, я в дві тисячі двадцять третьому році, о, щось там, наприклад, я вивчу мову програмування, або я вивчу китайську, або я вивчу англійську. Серйозно, я не ставив собі цілі вивчення мови. Можливо, це і дивно, да? Я знаходжусь в Італії, я не дуже добре розмовляю на італійській. От. Але я не ставив собі цілі вивчити саме, ну, італійську, англійську. Е, тому що, по якій причині я не ставив? Вона мені потрібна, італійська.
Але по якій причині я її не ставив? Тому що, ну, от в мене не лежить до неї душа. Ну, от реально, я розумію, що я вчив якийсь термін, і як тільки приїхав, я її вчив дуже-дуже класно, і я показував класні результати, я за місяць вивчив п'ятдесят відсотків того, що я знаю зараз. За місяць я вивчив п'ятдесят відсотків того, що я знаю зараз. Тобто це були всі цифри, всі місяці, всі дні тижня. Це були такі самі заїжджені фрази, як тебе звати, як в тебе справи, там, осінь, зима. Ну, ви зрозуміли. Така, така база, да? Яку я вивчив за місяць. Тому що в мене було тоді бажання вчити реально італійську. Я розумів, що ну, я знаходжусь в я знаходжусь в іншій країні, мені потрібно на, ну, на цій мові розмовляти. І якби, ну, в мене була тоді мотивація. Зараз в мене такої мотивації немає. Я розумію, що коли я сідаю за навчання італійської, я такий, ну, серйозно, ну я б потратив набагато більше, набагато менше часу і, і витратив би набагато менше енергії, там, вивчення якогось, якоїсь другої штуки, вивчення якогось другого скіла, бо я б просто почитав. Ну, не лежить моя душа зараз до італійської. І не треба себе насилувати, розумієш? Не треба ставити цілі, яких ви реально не хочете, тому що хто хочуть ваші батьки, чи хоче оточення, чи хоче ще хтось. Якщо вам не по кайфу робити цю ціль, навіщо її взагалі ставити? Не потрібно ставити цілі прочитати сто книг за рік, тільки тому, що я побачив, що моя подруга або мій друг опублікував там історію в себе і сказав, що він прочитає там сто книг. Та? Або, а я прочитаю, він опублікував сто, а я прочитаю сто п'ятдесят. Якщо у вас не лежить душа до читання цих книг, якщо ви, ну, не знаєте, ну, ви знаєте, там у вас є список з десяти, з п'ятнадцяти, з двадцяти книг, які ви хочете прочитати, а далі просто прірва, да? Тобто, ну, читати для кількості, для галочки, ну, таке собі, знаєш. Заробити мільйон доларів тільки тому, що це круто, і це гроші, і це можливості, і це все вау-вау-вау, але якщо у вас не лежить душа до вивчення нових скілів, або якщо у вас є певний скіл, да, там, ви знаєте мову програмування, але вам не подобається уже ця діяльність, да, ви розумієте, що я можу заробити там певні гроші за допомогою цієї діяльності, але вам це не подобається, і ви ставите ціль заробити певну кількість грошей, велику певну кількість грошей, велика певна кількість грошей, так, напевно, ніхто не говорить, крім мене.
От, а за допомогою цього скіла вам це не подобається, то, можливо, краще було б поставити ціль опанувати якийсь новий скіл, з яким ти можеш заробити ті самі гроші, але щоб він тобі подобався. Розумієш, не потрібно йти за кимось, тому я вам не розповідаю свої цілі і не хочу вас супер-пупер заганяти або навпаки дезмотивувати, дезорієнтувати. Рухайтесь зі своєю класною, комфортною швидкістю. Реально, не дивіться на інших. Як я вже приводив до прикладу, е- на фізкультурі, коли ми бігали норматив два кілометри. Здається, два. От, я біг своєю швидкістю, і це такий показовий приклад, наче, ну, бігти зі своєю швидкістю, отримав ти вісьмірку замість десятки, ну класно, молодець, да, сідай. Сідай вісім, да, Дмитро? Але ні, от він мені отак засів в душі, і я його отак дуже часто згадую в різних-різних ситуаціях. Я розумію, що я біг своєю швидкістю. Я не випльовував печінку в момент, коли біг. Я не хотів бути самим першим, щоб сподобатись якійсь дівчині, да, з мого класу. Я не біг, щоб мене взяли на якісь змагання і там щось перемогти. Я біг зі своєю швидкістю, з якою я бігав зазвичай. Це було весною, да, ще було тепло, це одразу після літа. Тобто це не зимою мене заставили бігти, і я біжу з тією швидкістю, що я бігав літом, да, і випльовую печінку. Ні, я бігаю з тією швидкістю, з якою мені комфортно, з якою мені класно. Да, я напружуюсь, да, я... мені важко, да, дихалка збивається, я мокрий вже весь, вже стікає, знаєш. Отак, але, ну, я біжу своєю швидкістю, мені не потрібно дивитись, хтось мене обігнав, чи я когось обігнав, і це мене, да, що я тигр, вау, да, покорять, да. Ні, я біжу своєю швидкістю. Мені не цікаво, хто що там зробив, з якою швидкістю той біжить, той біжить. Мені не цікаво, хто що там робить, чел. Мені реально не цікаво. У мене своє життя, у мене своя дорога, у мене своя ціль і свої пріоритети в житті, розумієш? Не дивіться на інших. Робіть так, щоб на вас дивились, але не ставте це головним пріоритетом, да? Робіть, живіть так, от давайте на завершення. Отаким закатом, не знаю, західом сонця, вибачаюсь, таким рожевеньким. Живіть так, щоб на вас рівнялись ваші діти. На цьому прекрасному моменті ми завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вподобаєчки мої, коментарі пишіть. І взагалі я вас всіх люблю. Всім гарного дня, вечора, ночі. Будьте молодцями і біжіть своєю швидкістю. Ні на кого не дивіться. Робіть себе як людину, на яку ви самі рівнялися на початку свого шляху.